Всім привіт! Знайомтесь, це Нільсон. З ним гуляє Олеся. Він боїться людей і других собак. Але сьогодні вона в мене взяла ковбаску, а я взяла в неї Нільсона. І він гарно гуляє, я трошки його поскубала, але ще трошки його треба вичесувати, треба брати чесалочку. Ой, він такий зайчик. Такий ласковий, такий послушний. Он такой красавчик. Нільсон. Вот такая чемная собачка. Кушай травку. Нильсончик. Вот как вкусно. Да, скажи, вкусно. То. Куда идем? Куда идем мы с Нильсоном? Такие яблоньки висят тут уже на яблоньке. А тут, наверное, райське яблучко. Маленьке отаке дерево пам'яті.